Минають дні, минають ночі, минає літо шелестить, пожовкли листя, гаснуть очі, заснули думи, і серце спить, і все заснуло, і я не знаю, чи так живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже й не плачу, і не сміюсь. Доле ти де, доле ти де, нема ніякої, коли добро, жаль Боже, не дай спати ходячим, не дай серце замирати, гнилою колодою по світу валятися, а дай серцем жити і людей любити, а якщо ні, то прокляни, світ запалити, страшно впасти у кайдани, умирати в неволі, а ще гірше спати, спати, спати на волі і заснути на віки вік, і сліду ніякого, чи жив, чи загинув, доле ти де, доле ти де, нема ніякої, коли добро, жаль Боже, не дай злої злої.